Президент США Дональд Трамп продовжує активно звертатися до Росії з вимогами негайно завершити війну в Україні, наголошуючи на катастрофічні наслідки для обох сторін. У серії заяв, зроблених під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, він окреслив власне бачення шляхів досягнення миру, які включають економічний тиск, прямі переговори та залучення ключових світових гравців до вирішення конфлікту. Трамп у своїх зверненнях наголосив, що головним фактом, який підтримує фінансову російську агресію, є висока ціна на нафту. За його словами, зниження вартості цього ресурсу могло б значно підірвати здатність Москви фінансувати військову кампанію. Він також звернувся до країн ОПЕК і Саудівської Аравії із закликом знизити ціну на нафту, заявивши, що це стане першим кроком до закінчення жахливої різанини, яка забирає мільйони життів. Російсько-українська війна завершилася б негайно, якщо б ціна на нафту впала, зазначив він. У своїх виступах Трамп також підтвердив готовність особисто зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним для обговорення умов припинення війни. Він назвав події в Україні трагедією світового масштабу, підкресливши, що кожен день затягування конфлікту лише примножує кількість жертв і руйнувань. "Я справді хочу зустрітися з Путіним. Це питання мільйонів життів, які втрачаються. Чудові люди вмирають на полі, і це треба зупинити", заявив Трамп. Президент США також натякнув, що його адміністрація готова вдатися до масштабних санкцій проти Росії, якщо Москва не зробить кроків до укладення мирної угоди. Серед потенційних заходів, які розглядаються, запровадження нових тарифів на російські енергоносії, повна ізоляція російських банків від міжнародної фінансової системи та заборона на експорт до Росії стратегічних товарів. Трамп наголосив, що його мета не лише змусити Кремль припинити агресію, а й убезпечити світ від майбутніх конфліктів. Паралельно з цим він звернувся до України із запевненням, що Сполучені Штати підтримують її у прагненні до миру. Але втім, у його риториці все частіше звучить наголос на необхідність компромісів. Він заявив, що українська сторона готова до угоди, але ключ до миру лежить у руках Росії, яка повинна припинити агресію. Заяви Трампа викликали неоднозначну реакцію у міжнародній спільноті. Багато експертів зазначають, що його підхід базується на спробі поєднати дипломатичний тиск з економічними важелями, які мають змусити Кремль до поступок. Водночас інші вказують на те, що акцент на прямі переговори з Путіним може бути сприйнятий як поступ по російській стороні. Попри це, активна позиція Трампа демонструє прагнення його адміністрації пришвидшити вирішення конфлікту, який вже став одним із найкривавіших і найдовших у сучасній історії. Його заклики до зниження цін на нафту та запровадження санкцій можуть стати вирішальними факторами у зміні геополітичного розкладу сил. Проте, чи готова Росія відповісти на ці сигнали миром, чи обере шлях подальшої деескалації, це питання залишається відкритим.